Всім привіт! Ви це довго чекали, і це сталося. Я дав відповіді на всі ваші запитання, які ви писали під цим постом. Хочу попередити, що деякі з цих питань повторювалися, тому я декілька разів на них не відповідав. Що ж, ще раз дякую всім за ці запитання, обов'язково підписуйтесь, та ми розпочинаємо. Як ти познайомився з ПВЗ? Так як мені вже 17 років, то я застав часи, коли ігри по ПВЗ тільки починали виходити. І щоб ви розуміли, я справді олд цієї франшизи. Суть в тому, що саме PvZ 2 це по факту моя перша гра в житті, яку я почав грати сам. Я пам'ятаю, що десь через пару місяців після того, як вийшла PvZ 2, ми з братом і почали в неї грати. Ех, все ще пам'ятаю, як там подарили планшет, і все, що ми грали, це була лише ПВЗ друга частина. Так, тоді навіть не було зимової карти, щоб ви собі розуміли. Всі рівні дуже відрізнялися від теперішніх, атмосфера була іншою, не було ніяких арен і так далі. Цікаво, як не так давно я робив челендж, в якому перепроходив всі карти. І знаєте, що я зрозумів? В дитинстві не ми були тупі, а рівні справді були важкими. Серйозно, зараз PvZ 2 спрощена по всім пунктам. Ну бо зараз ти просто посадив пару соняшників, пару імбових рослин з аренки і сидиш АФК. А що ви думаєте про сучасну ПВЗ? Напишіть свою думку, цікаво, чи вважаєте ви так само. А так, я ніколи не забуду, як ми з братом ганялись ПВЗ, поки чекали маму в магазині. Що в кінцевому привело мене робити відосики по цій грі. Ну, тут прям цілої історії немає, але взагалом через те, що я не дивився крутезних відосиків від інших ПВЗшерів. І захотів також. Ось все, я просто спробував зробити відос, і так пішло-поїхало. Якщо вам цікаво, через кого, то, наприклад, я побачив відос Кліпіша. Так, це не реклама чи колаба, просто я б ще раз хотів подякувати йому за те, що по факту він був тим, хто замотивував мене робити контент. Я просто був в афігі, що у нас є такий крутезний українськомовний контент, і я також захотів бути частиною цього. Кого ти дивишся? Я дивлюсь Мільйор Макса. Це український летсплейщик, він справді цікавий, філософський, і головне, що не матюкається, що є рідкістю на сьогоднішні дні. А кого там ще? Аналогічно, що Зомвоїда, ну бо половина мого контенту — це переклад його відосів. Та багато насправді різних блогерів і ютуберів, що перечислювати їх сенсу немає. І не переживайте, з росіянів, крім Хесуса, нікого не дивлюсь. Хто не знає, Хесус — це росіянин, який живе в Америці до повномасштабки. Він постійно висловлює думку за сторону України та купив дві цілих машини нашим людям, а саме голландцю. Голландець — це людина, яка вивозить інших наших людей з дуже важких бойових точок. Можливо, ви вже бачили його в Тіктоці.
Привет, меня зовут Христов Денис, я занимаюсь эвакуацией из зоны боевых действий. С приходом весны сильно размыло дороги и поля, и мы столкнулись с такой проблемой, что джампер, несмотря на то, что он красавчик, много жизней уже спас, но у него передний привод, и многие маршруты он просто не вывозит. Вы знаете, я был приятно удивлен тем, как быстро, оперативно Алексей откликнулся на мою просьбу и нашел деньги на приобретение бронированного внедорожника, который мы уже купили. Вот он, этот красавчик. Мы его купили в
Да. Какой Алексей? Ну, я Алексей.
Я, Алеша, который, да.
В Германии. Я думаю, что через пару недель, как оформятся документы, он уже будет доставлен в Украину.
Мы с вами, мы. Да.
Леш, спасибо тебе, спасибо твоим подписчикам, у тебя очень крутая аудитория. Знайте, что каждая спасенная жизнь благодаря этому броневичку маленькому, она будет и на вашем счету. Дякую всім, хто долучився. Все буде Україна.
Вот так вот, ребята. Вот так вот.
Мені, диви, я не проти, що він сидить і збирає з росіян гроші на машину, яка йде нашому волонтеру, який ви його знаєте всі хорошо.
Про меня, что ли?
Мені цього достатньо.
Ух ты, там кто?
Якщо я зрівнюю стрімерів, які жили всю жизнь в Україні, виїхали нахуй, і, блядь, тусять з етніками, блядь, кайфують і вся хуйня, то типа, ну ви розумієте, про що я говорю? Тип сидить, збирає, блядь, ніхто з других стрімерів на це не зібрав. Блядь. Він зібрав, передав, типу, дві машини. Він на цих двох машинах спас чиюсь бабусю, які, ну, людину, яка є зараз тут в чаті. Що я не можу сказати, що це дякую.
Тому так, крім нього з росіянів нікого не дивлюсь. Дуже цікаве питання, чи є в тебе дівчина? Немає і пару років точно не буде, бо моя позиція до цього відрізняється від сучасних наївних хлопчаків, які вже 15 років думають, що любов у них реальна, а потім типу розстаються і травмують себе. Типу, навіщо мені дівчина, якщо я досі не знаю, хто я сам, ким буду, що планую і так далі. Я живу за принципом, що для цього колись настане підходящий момент, тому поки дівчина мені не потрібна. Після війни повернешся в Україну? Доволі цікаве питання, яке я задаю навіть собі. Чи повернуся я в Україну, коли вже пару років будую якесь майбутнє в іншій країні? Я не знаю. Якщо кордони справді будуть відкриті, що я дуже сумніваюсь, то приїхати, щоб обійняти рідних, так, я би приїхав. Буде якась колаба чи рубрика? Думаю, колаби не буде поки що, тому сказати не можу. А нова рубрика, ну, блін, я не знаю, що є для вас нова рубрика. У мене ось постійно відоси більш-менш різні. То там переклади, то там айсберги, то там летсплеї, то проходження, то івенти і так далі. Тому в мене відоси постійно мають різну рубрику. Чи плануєш ти продавати свій канал і що буде з твоїм каналом в майбутньому? Цікаве питання з простою відповіддю – ні. Продавати я ніколи нічого не збираюсь. Щоб ви розуміли, в мене досі є аккаунт Brawl Stars, який я не продаю, бо вклав туди вже як мінімум 6 років. І так просто взяти і продати свою частинку життя якось не дуже, знаєте. Тому в мене така позиція до всіх таких моментів з продажем мого аккаунту. Продавати не буду. Що буде з каналом в майбутньому, дізнаємось в майбутньому. <laughs> Якби ти був рослиною з PvZ 1, то якою? Дуже нетипове питання, якщо ми справді беремо його всерйоз, то напевно кулеметником. В нього он шолом і стволи, що ще треба в апокаліпсі. Яка в тебе мрія? Знову питання, на яке я не маю остаточної відповіді. Моя мрія, напевно, все життя бути здоровим, бо це справді, як би банально не звучало, одне з найважливіших, що є в нашому житті, тому не псуйте здоров'я. Ти граєш в Roblox? Ні, не граю. Один раз в дитинстві грав в режим, де треба качатись, але не більше.
Скільки часу граєш в ПВЗ? Ну, раз я почав грати з її виходу, то десь років 11. Офігеть. Думаю, це ще раз пояснює, чому я стисло пов'язаний з ПВЗ. Чому в тебе зомбі-футболіст на Аві, а не хтось інший? Ну, бо це мій улюблений зомбак з PvZ-шки, і от і все. Чи були конкурси, в яких ти брав участь, і чи перемагав ти в них? Чесно, що я пам'ятаю, то це турнір по Валоранту на реальні гроші і турнір по ДБД. Ой, турнір по Валоранту був ще в ті часи, як по всій країні вимикалося світло. Тоді було не дуже весело, і цей турнір хоч якось трошки розбавив ситуацію. Ми в ньому не виграли, але як мінімум пройшли перший етап, а далі вже нас попустили. Це був чудовий турнір. В той час я був низького рангу, і зі мною були прям професіонали. І це дуже цікаво дивитися на гру від команди з досвідом, тому я просто кайфанув, хоч ми і не виграли. Як ти ставишся до аніме? Дуже позитивно, хоча колись давно я думав, що аніме для ненормальних людей. Хоча тоді всі так думали. Типу, згадайте, як колись, якщо хтось дізнався, що ти анімешник, тебе починали так булити, а тепер все навпаки, якщо ти не дивишся аніме, то ти якийсь дивний. А так що, аніме це імба, я штук 30 мінімум вже подивився і вам раджу. Де монтуєш відео? CapCut. На чому ти монтуєш? На телефоні. Які характеристики ПК, хз, мені лінь шукати, просто нате вам мій ноутбук, подивіться самі. Який мікрофон? Такий. Вибач, що стільки питань. Нічого. Яка твоя улюблена страва? Моя улюблена страва — це українська їжа. Все. А якщо брати саме зараз, то паста з томатним соусом та фаршем або просто сиром. Як відносишся до групи Manowar? Не знаю, не дуже люблю такий стиль музики, не моє. Чесно, не знаю, бо якщо я буду щось своє пробувати, то аудиторія це не сильно цінить, але в принципі в середньому щось то набирається. А так, які відоси в майбутньому знімати, колись я мав плани, але зараз не маю, так само як не маю часу на ці відоси, тому якось так виходить. Це повномасштабка повпливала на те, що я роблю відоси українською? Ні, не повномасштабка вплинула на те, що я почав робити відосики українською, а більш те, що я і так розмовляв на українській. А чому почав записувати, я вже відповідав. Що ти робиш в свій вільний час? В свій вільний час я роблю сценарій до відосів і граю в ігри. Граю я в Valorant, Counter-Strike 2, DBD, Wuthering Waves і ось недавно пройшов всі частини Резиденту. Які ігри порадиш? Ну от якраз такі Резиденти. І одне з найцікавіших питань: чи буду я знімати щось окрім перекладів, якщо знову матиму вільний час? Звичайно, що так. По факту моя мрія — це зробити стабільний контент, але моє повсякденне життя не дає мені цього робити. Якось так. Скільки тобі років, як звати, в якій країні живеш, чи є домашня тваринка і чому ти вибрав ПВЗ, а не якусь іншу гру? Фух, ну давайте по порядку. Звати мене Павло, мені 17 років, живу в Нідерландах. Так, в мене досі є кішка, якій вже 12 років, мабуть. Звати її Долька. Так, чому вибрав саме ПВЗ? Ну, це пов'язано з тим, що я говорив раніше, тобто надивився відосиків і сам захотів. Ще й співпало так, що мені самому подобалось грати в ПВЗ в той час, тому чому б ні.
Ну, якби нагадаю, що в мене є окремий канал з летсплеями по іграми, тому якщо вам ця тема цікава, то підписуйтесь. А так, ну я планую далі робити летсплеї, але тільки якщо на це буде час. Що ж, це були всі питання на сьогодні. Всім ще раз дякую за них та бажаю вам гарного дня і не хворійте.